Вітаю, мої любі українці, на своєму каналі. Я сьогодні з самого ранку вже в роз'їздах, вже у місті. Коротше, прокинулись ми сьогодні з Соломією, а в нас нема води. У нас накрився насос, той, що качає з криницю водичку. І ми з нею просто в такому невеличкому шоці, що нам робити. Я ледь зв'язалась, змогла з чоловіком для того, щоб він мені пояснив, що мені робити. Там, <clears throat> як виявилось, там накрився реле тиску, автоматика. І мені цю деталь треба обов'язково замінити, тобто купити нову, знайти людину, або електрика, або слюсара, який може мені це поміняти. Ось, бачите, як дружині військового важко, в тому плані, що я навіть таких слів не знала, а тепер я розбираюся, що до чого. Тож такі справи. Їдемо зараз додому. Ще купила я... О, тривога. Івано-Франківська область, об'явлена тривога. Коротше, ще купила зерна, одразу взяла 3 мішки ячменю, пшениці, кукурудзи, тому що їздити по кілограму мені купляти для моєї худоби – це не варіант, так дорожче. А так, по оптових цінах я взяла одразу 3 мішки. Чоловік мені, який там продавав, допоміг все це погрузити в машину, але тепер мені треба якось це все вигружати. Я не знаю, як я буду зараз заїжджати у двір та і якимось чином вигружати все це. Двіж сьогодні по місту такий величенький. Ну, нічого, ми вже вертаємося. Зараз виїжджаємо на трасу і прямим курсом до нашого села. Добре, побачимось пізніше. Так, мені треба поміняти ось оцю штуку. Реле тиску, автоматика. Оце мені треба поміняти. Я вже тут запаслась інструментами. Ось ця штука, яку мені треба під'єднати. Ще інструменти. Зараз буду пробувати, не знаю, чоловіком на зв'язку. Так, я знеструмила, буду зараз міняти з Богом.
Ну що, пробуємо включати воду. Є! Є! <laughs> Є! В мене вийшло. Я це зробила. Зараз він накачає воду. І я ще раз змию і подивлюсь, щоб він знову запустився. Так, все працює. Яка я молодець! Зекономила кошти за роботу майстра. Ось так. Соломія прокинулася і згадала, що я їй купила сьогодні в АТБ іграшку недорогу. За 100 гривень такий наборчик для... Там написано для ванної, але ванної в нас нема, в нас душ. Але ми часто граємось на вулиці то в тазіку з водою, то в відерці з водою, та, Соломійка? Там такі качки. Так. Зараз жара трошки спаде і будемо виходити на вулицю. Так.
Ось.
Ось, так, ось. Та ти що? Соломійка заснула в машині, зараз переодягну її, пообідає і будемо гратися. Так? Доню, ти виспалась? <laughs> Вставай. Ух. Ну що, тобі подобається? Соль. Як?
Так, ну що, у Соломії свої розваги, у мами інші. Булочка, що ти там робиш? Так, у мене тут 3 мішки зерна, які мені якимось чином треба витягнути. Зараз буду, мабуть, так перевалювати, і мені треба їх ось сюди поставити. Ось сюди. Це я винесу, це для майбутньої квочки. До речі, у мене 2 квочки сидять. Зараз ось сюди ці мішочки. Поки що витягну. Що ти там вариш кашу? Во-во-во, та. Нічого, сонцезахисним кремчиком намастилися. <laughs> Якось в мене навіть вийшло так під'їхати, поставити машину тут. Яка я молодець, водійка. А ти майбутня водійка? Так, буду витягати. Є, один є. Далі. А, ой, руки аж болять. Перетягнула, розв'язала кукурудзочка, ячмінь. І ось така бочка тут пшеничка. Тепер я поки що спокійна, що в нас у худоби є що їсти. Поки мама поливала, Соломія знайшла собі нову розвагу.
Да, баба.
Буль-буль-буль. Я бачу, як ти буль-буль. І качечку з собою взяла, та? Це відерце у нас тут стоїть, щоб збиралася дощова вода. А Соломія знайшла собі нову ванну. Соля. Давай вилазити, давай, бо вітерець піднімається. Пішли, буль-буль. Ходімо, буль-буль. Давай ручку, підемо. Давай ручку, пішли. Давай, йдемо. Водичка тепленька, я не спорю, але вітерець піднімається. Та, йдемо. Не хоче, ні в яку не хоче. Ой, пішли, киця. Ідем. Бачиш, мокренька яка, ідем сушитися. Ідем сушитися, ідем. Ідем сушитися. Ну, нарешті. З третього разу в мене є якийсь результат. Є врожай перший. Це огірочки, але якісь вони всі такі пузаті. Не знаю, такий сорт, мабуть. Ці трошки я не помітила, прозівала. Це такі, що шкурку треба буде зрізати. А ці файні, непогані такі огірочки. Ще не куштувала, які вони на смак. Солоденькі мають бути. Так, ну а що тут в тепличці? Огірочки я пустила просто по ґрунту. Нехай так будуть. Що буде, то буде. Це просто експеримент. Бо підв'язувати мені тут дуже важко. Я не розумію, як мені ці опори тут зробити наверх. Сюди причепити. Без чоловіка не можу то збагнути, як зробити. Нехай будуть просто як ґрунтові. Повзуть по ґрунту. Дуже файно вони всі цвітуть, дуже багато квітів. Чекаю тепер тут результату. А ось щодо помідорів, <laughs> то в мене тут помідорний ліс. І коли приїжджала моя мама, вона мені дещо сказала. Я того не знала, тому що не маю досвіду. Дивіться, зарослів багато, але самих помідорок дуже-дуже-дуже мало. Я так тішила, що багато внизу є помідорів, і думала, що наверху так само будуть. Як вона мені пояснила? Це вуличні помідори, це не тепличні. Вони самі не опилюються. Сюди, може, якась там раз на тиждень залетіла бджілка, щось тут поробила, але того замало. Є спеціальні сорти для теплиць. Щоб ви розуміли, що з цього помідору не буде.
бо квіточка не опиляється. Це все пустоцвіти. Зараз помідори знизу тільки, тому що вони були на вулиці, починали квітнути на вулиці. Тут це відкривалося, а потім все. Потім виріс отакий ліс, а помідорів зверху нема. Буду мати на увазі на наступний рік. Але мені на салат з головою. Десь в борщик якийсь свіжий помідорчик покласти, нам соломійкою поки що вистачає. Якщо оце все дозріє, нам того стане. А на закривачку, на консервацію я вже буду купляти помідорки. Я так тішуся, що є якийсь результат, що в мене є огірочки, бо посаджені вже по третьому разу. Це такий кайф отримувати задоволення від своєї праці, отримувати результат. Вони настільки прям викохані, ці огірки. Бджілок тут дуже багато, ось чому. І виходить, що результат – це опилювання. Має бути опилення в тепличці, як тут, природним шляхом. Але в тепличці це дуже важко організувати, це неможливо, по суті. Тому є спеціальні сорти. Вон, дивіться, бджілонька сидить. Я її лякаю, натікає. Давай, маленька, працюй. Я, до речі, вже трошки подумала щодо бджолярства. У мене, як завжди, купа ідей, але то інше вже питання. Так, полуничка мамина прижилась, ми її посадили сюди, а не туди на грядочку, де був часник, тому що туди треба землю доносити, а ось тут їй подобається. Вона прижилася, тепер теж її треба підживити. Перчик. Солодкий перчик дуже довго хворів, але тепер, дивіться, тут всього 11 кущичків. Дивіться, які красені. Мені на салатик, на консервацію має цього навіть і вистачити. Я купляти не буду. Оце можна вже зривати. Дивіться, які перчики. Шикарні перчики. Теж викохала ці кущі, ці рослини. Так переживала. Нічого так. А трошки треба пополоти, порихлити, тому що є якась травичка зайва. Тут укропчик, тут укропчик росте нормально. Боби теж плетуться. Я їх хотіла зробити як у місцевих на таких патиках, але в мене щось не вийшло. Вже пустила так, як воно є, пустила. Нехай. Тут теж дуже багато бджіл, все гудить. Дивіться, яка маленька працює.
Працює, працює, збирає та опилює. Молодець, молодець. Я дуже рада, що ти в мене тут. І ось укропчик теж. Це все я на заморозку вже сіяла. І той єдиний нещасний, який дуже теж хворів, довго сидів, кабачок, вже ось дає мені, вже одна штучка є. Отже, мої любі українці, я рада, що ви були зі мною. Я вимушена вам сказати до побачення, до наступних зустрічей. Я хочу подякувати кожному за ваші привітання Мішу з днем народження під минулим відео. Я дуже-дуже вдячна вам за вашу підтримку, за ваші теплі слова. Міші я подзвонила, він подивився відео і прочитав кожен коментар. Вибачте, може, я не кожному відповіла, тому що в мене немає часу. Бачите, я не так часто викладаю відео, в мене немає часу знімати, знімаю по можливості, монтую так само по можливості. Сподіваюсь, що найближчим часом ми з вами знову побачимось. А так я вам бажаю міцного здоров'я, бережіть себе і слава нашим ЗСУ. Все буде Україна. Па-па!